Чи є у Камали Харріс шанси стати президентом США?
Я не думаю, що це саме в неї є шанс стати президентом США, але в будь-якому випадку я бачу, що це буде якась жіночка. А тому що я вже казала на своїх попередніх прогнозах, що і Байдена зільють, як ми бачимо, зараз якраз його злили, але і Трампа я не бачу, він там затримається на цьому посту, тому що тут у Трампа є за його натальною картою дуже хороші показники взагалі виграшу, і в нього якраз в цьому році йдуть нові енергії, нова якась позиція при владі, в нього буде якась нова посада, нова діяльність, але саме з президентських гонок його можуть зняти. І причину можуть сказати також якусь безглузду, або за стан здоров'я, або там ще щось вигадають. Тобто я вже казала, що зараз у тіньової влади між собою йдуть якісь конфлікти, непорозумілі ситуації, вони між собою не можуть визначитися, кого вони хочуть бачити при владі, свого якого представника, які вони хочуть території, що вони хочуть робити зі світом, де робити війну. Тому між, міжусобні, скажімо так, війни там продовжуються, і а, вони якимось чином будуть знімати. От Байдена вже зняли, ще Трамп на черзі, і а, замість Трампа також якась жіночка там буде. От між жіночками може бути а, боротьба, і жінка якраз буде керувати. І якраз ця жінка, вона зробить фінальне рішення у війні, не, у справі з війною України. Тому що а, там буде прийматися якраз якийсь і новий пакет допомоги, якісь нові рішення. І от саме від цієї жінки буде залежати зупинка війни в Україні. Я це бачила, цю ситуацію ще декілька років тому, і сама не могла зрозуміти, що це за жінка, як вона пов'язана з Україною. Я думала, що це до влади в Україні прийде якась жінка. Але насправді це якраз буде залежати від цієї жінки-політика у Сполучених Штатах.
Як вплинуть на Україну результати виборів у США?
Так, вплив перемовини в Україні будуть, так? А, тобто тут перший, перший етап перемовин може відбутися до двадцять другого вересня, але я не бачу, що там точно щось вже вирішать і якась буде остаточна домовленість, тому їх можуть або перенести, або перенести другий та-, етап перемовин якраз таки на листопад. Тобто після виборів в Америці, тому що всі розуміють, що багато чого буде залежати від цих виборів. І якраз дев'ятнадцятого листопада Плутон переходить у знак Водолія, а вже там залишиться надовго, тому що раніше він ще ходив туди-сюди. І це буде давати глобальні зміни, масштабні зміни, зміни економіки, зовсім інший напрям розвитку у світі почнеться, тому що це буде вмикатися ера цифрових технологій а, в повній мірі.
І абсолютно. І це не тільки цифрові технології, а ще й Водолій відповідає за нове правління, нову владу, нове бачення, тому що раніше були оці всі диктаторські режими, скажімо так, то Водолій оці диктаторські режими він буде руйнувати. Тобто у всіх країнах оці всі ам, старі керівники, які хотіли от завойовувати лише світ силовими методами, вони поступово будуть десь там відходити, йти в відставку, помирати і так далі. Тобто буде, будуть зміни. І ці зміни, вони розпочнуться якраз таки вже от з дев'ятнадцятого листопада, і це і Україна відчує ці зміни, і ми почнемо бачити, що щось змінюється дійсно. І пов'язано з президентськими виборами, я скажу, що також їх не випадково назначили на листопад місяць, тому що там, ну, ніякі дати такі не обираються випадково, все там дивиться також за циклами місяця і астрологічно.
Чи є загроза українським водосховищам?
Загрозу я бачила ще в березні місяці. Ми проводили регрес і дивилися, що насправді може бути загроза. І є декілька таких підказок, які нам дали вищі сили, коли це може трапитися. Тобто нам дали таку підказку, що це буде період спеки, і ця спека буде продовжуватися от як десь з десятого липня по восьме серпня включно. І от в цей період часу йде якраз небезпека. По восьме серпня тут можуть приїхати якісь е, жінки, е, представники з якоїсь європейської країни, і будуть виступати в Верховній Раді. І от після цього виступу може щось відбутися, тому треба звертати увагу. І до того ж, з третього по п'яте серпня Марс буде знаходитися на осі катастроф в поєднанні з подвижною зіркою Альдебаран, тому він тут може давати якісь катастрофи, стихійні лиха, посилення воєнних дій, якісь влучання ракетні і руйнування. Тому це такий буде як небезпечний період. А, я б сказала так, що роз-, ну, дія цього аспекту, вона, звісно, десь до восьмого теж серпня може включно працювати. Тому а, оце влучення, воно могло відбутися, от як і п'ятнадцятого липня, коли було теж небезпечне поєднання планет Марсу, Урану і Алголь. І так само от з третього по п'яте серпня ще є ця небезпека. Тому що п'ятого серпня саме тут ще і планета Плутон напружує місяць, може давати влучання якісь, тобто це і влучання в енергоструктури, і в приватні будинки, в різні, в різні Ж К можуть бути, тобто може давати якісь руйнівні події або навіть якісь катастрофічні події. Тому о, ще зберігається ця небезпека, бо вже з двадцять четвертого серпня буде змінюватися енергія України на краще. Тому там вже вона буде трошки йти на спад, зменшуватись ця небезпека. А от саме якраз епіцентр ще буде до восьмого серпня.
Чи можливі провокації з боку Р Ф на Олімпійських іграх в Парижі?
Я б не сказала, що там провокації саме з боку Р Ф будуть на тих Олімпійських іграх. Тут провокації будуть зі сторони, ну, скажімо так, представників релігійних якихось збірок, тобто від ісламістів, від якихось фанатів може бути, від терористів, але там є замовник, тобто є загроза саме терористичних актів у Європі, у Парижі, в столицях Європи. Але замовник там не, не Росія, там замовник іде як такий багатий араб, є керівником однієї з багатих арабських країн. І от якраз ці теракти, я їх ще бачила в жовтні двадцять третього року, що вони можуть відбутися. Насправді, то влада Франції про це вже попереджена неодноразово і багатьма провидцями попереджена. Ну, я так думаю, що попереджена саме провидцями, але я думаю, що їм там ще їх служби розвідки, можливо, щось також сказали, бо розвідка також працює. І там можуть відбутися і якісь, от як самоспалювання людей, тобто якісь там терористи можуть самі себе десь підпалити на площі, можуть вибухівку десь там а, покласти на цих іграх, а, можуть вибухівку покласти саме у Ейфелеву вежу. А, там ми бачили також в регресі, що будуть їхати люди на велосипедах чи жінки на велосипедах, і там також десь в ті велосипеди якусь вибухівку можуть також закласти, щось може зірватися. Тобто якісь вибухи саме можуть бути, і оця енергія, вона якраз і вмикається двадцять шостого липня і діє до восьмого серпня. Я не знаю, чи будуть переносити Олімпійські ігри, тому що зараз ходять це балачки про переніс їх, тому що вони знають, що це може відбутися, і аспекти на небі теж небезпечні. Навіть якщо їх трошки перенесуть, ця небезпека є, тому що двадцять восьмого липня тут місяць буде зближуватися з Ураном і давати несподіванки, давати якісь техногенні чинники за виною людей. Тобто це як от самі ці люди, ісламісти, десь будуть робити оці конкретні підстави. Тобто тут і в Україні можуть бути обстріли от двадцять восьме, двадцять дев'яте липня, і в тому числі от в Європі небезпечний період. А якщо хтось хоче поїхати подивитися на ці Олімпійські ігри, то я б не рекомендувала знаходитися там в натовпі, тому що якраз це все буде відбуватися там, де будуть натовпи людей, щоб показали якусь масову трагедію, якусь масову таку катастрофу. А, що, ну, ми бачили, що Європа буде у вогні. Чи програється ця ситуація саме от зараз, липень-серпень, чи може вона програється трошки пізніше? Але ми вже бачили, що ця ситуація відбудеться. Тобто як, як один з імовірних варіантів нашого майбутнього, що Європа все ж таки у вогні буде і почнеться цей вогонь з Парижу.
Чи буде палати Росія?
Це питання ми, до речі, теж дивилися у одному з регресів. Ми бачимо, буде якийсь сильний вибух в Росії. Я не знаю, що буде пов'язаний, він може бути пов'язаний, наприклад, з ще одною війною. Або це буде Третя світова війна, або це може бути війна на Кавказі. І там будуть якісь вибухи. Вибух може бути настільки сильний, що навіть затопить, де, не навіть не затопить, а як підуть під воду деякі території Росії. І, ну, як ми дивилися, це якась територія буде пов'язана з Владивостоком, от десь от в тій зоні. Що стосується Москви, от саме оце місто, я не бачила, що там щось дуже погане трапиться. А от інші території Росії, там є небезпека затоплень, руйнувань, від стихійних лих там є багато небезпеки, від різноманітних ураганів, тобто там ці енергії будуть ще посилюватися. І, ну, як от, якщо ці вибухи будуть відбуватися в період Третьої світової, то там прям частина Росії десь піде під воду.
Чого очікувати українцям в період з двадцять п'ятого по тридцять перше липня?
А тут я хочу сказати, що з двадцять п'ятого по двадцять сьоме липня Сонце буде знаходитися а, в гармонічному аспекті до Марсу, тому це будуть такі два дні хороші для роботи, для того, щоб щось нове почати, можуть бути якісь результати на фронті. І тут двадцять шостого липня Меркурій буде переходити в Діву, і це для нього сильна позиція, тому прекрасний день для інтелектуальної діяльності, для професійних досягнень. А, хороший день, ну, як навіть сказати, ці два дні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме для покупки автомобіля, для покупки техніки, для робочих відряджень, тому що вже в серпні місяці Меркурій буде переходити в свій ретро-рух, і якраз таки техніку, нічого там автомобілі краще не купувати, тому що вони будуть ламатися. двадцять п'ятого липня ще і місяць буде поєднуватися з Нептуном, і тут є такі дві енергії. Тобто Нептун, по-перше, він відповідає за інтуїцію, за творчу діяльність, за музичну діяльність. Тому в цей день було б гарно слухати свою інтуїцію, тому що інша енергія Нептуна пов'язана якраз таки з брехнею. І двадцять п'ятого липня можна зіткнутися з якимись брехунами, з людьми, які десь можуть вас провокувати на якісь погані вчинки. І тут треба буде якраз вмикати свою інтуїцію, тому що якщо ви відчуваєте, що ця людина бреше, то вона точно бреше. Бо, бо коли аспект Нептуна працює, то якраз активуються ці всі брехуни. А взагалі-то це день достатньо енергійний, і можна багато справ встигнути зробити, о, але м, треба берегти голову, тому що можна впасти, поранитися, і от саме йдуть якісь такі ж травми голови, можливі двадцять п'ятого липня.
А тут от двадцять шосте двадцять сьоме липня я б не рекомендувала підписувати якісь документи. А, в цей день буде місяць в Овні і в хорошому аспекті з Юпітером, тому, тому може бути розширення сфери діяльності робочої, хороший день взагалі для взаємодій. Але от якщо дивитися там Україну, то день, ну, двадцять шосте двадцять сьоме такі дні напружені, тому що Меркурій в квадратурі з Марсом, Марс у нас планета військових дій і може давати знову обстріли. А двадцять сьомого липня місяць буде йти без курсу у знаці Овна, а тому якраз двадцять сьомого вже не можна приймати нові рішення, підписувати якісь документи, тому що результатів не буде. Не можна запускати нові проекти, і двадцять сьомого липня ще також будуть зберігатися, буде зберігатись небезпека від ракетних обстрілів і от від марсіанської енергії агресії теж йде небезпека. двадцять восьмого липня я вже казала, що буде місяць зближатися з Ураном, тому можуть бути і несподіванки, якісь техногенні чинники по вині людей, якісь можуть бути поломки, і в тому числі йде небезпека від ракетних обстрілів. двадцять дев'ятого липня місяць і Венера будуть в напруженні, достатньо такий нервовий день, і я б не рекомендувала якісь великі покупки робити в цей день, тому що коли Венера в напруженні, то ви можете витратити гроші на щось і потім як пожалкувати про цю покупку і думати, що краще б я цього не робила. двадцять з двадцять дев'ятого по тридцять перше липня Марс буде в поєднанні з Селеною, і от якраз в ці дні було б гарно якісь документи там розпочати робити, або там підписувати, може хтось якісь візи буде робити, або ще якісь, якусь документацію, то якщо в ці дні їх робити, то вже на початку серпня всі ці документи будуть готові, їх можна буде отримати. Ну, а ще хотіла сказати, що Марс буде знаходитися в Близнюках, от якраз з двадцятого липня по четверте вересня, тому от в цей період часу у людей буде працювати сила слова, можна буде багато про що домовитися, в тому числі це гарно буде для перемовин якраз таки з ворогом. І тут і для людей це буде гарний період, хто працює якось пов'язано там з розмовами для журналістів, для спікерів, для дикторів, взагалі там для продажників хороший період, тому що вони зможуть багато продати якраз таки через от свою силу слова. І багато спілкування також в період, знайомства нові можуть бути, флірт новий.
А тридцять першого липня тут Сатурн буде обмежувати місяць, тобто тут можуть бути якісь і неприємні ро-, новини, але от вже в другій половині дня, тридцять першого липня, хороший день для будь-яких починань, тобто щось можна робити і все буде складатися. Ну от вже в серпні місяці до Дня Незалежності, до двадцять четвертого серпня, буде багато напружених аспектів, тому що я вже казала, що там буде вмикатися, е, ось катастрофи, можуть бути влучання і стихійні лиха, і от такі неприємні ситуації. Ще в липні є небезпека для дітей, для дитячих садків, тому що тут і в кінці липня, і в серпні може бути ще якесь влучання. Ну, більш імовірно, насправді, то от оцей період з третього по шосте серпня, навіть з третього по восьме серпня, що може бути, е, ще одне влучання в якісь заклади, пов'язані з дітьми.
Чи є вірогідність повторного наступу росіян найближчим часом?
Так, ну я могла, можу, можу ще сказати, а, насправді треба готуватися до того, що росіяни будуть ще намагатися наступити з нових територій. А, тут є небезпека наступу із Білорусії, небезпека наступу з Суми, і я бачу ще також від води. Тобто про воду я вже казала, що вони будуть намагатися, а, вилазити там, скажімо так, з усіх усіх територій і, а, намагатися посилити якраз вплив на Україну. І найбільша небезпека тут може бути якраз таки от в кінці вересня, у жовтні, тому що буде Марс знаходитись в знаці Рака, і це слабка позиція для Марсу в карті України. І тому от в цей період часу треба буде посилити оборону для того, щоб можна було відвернути якісь ці неприємні події.
Чи відбудуться перемовини між Україною та Ер Еф?
До того ж, я ще хотіла сказати, що от в кінці липня це буде такий а, період, ще зараз розповсюджується аспект опозиції Сонця і Плутона, а він буде впливати на оці перемовини, що перемовини будуть з позиції сили. Тобто тут не дуже так вийде домовитися до двадцять четвертого серпня, тобто вже плітки скрізь ходять про ці перемовини, хоча буквально ще місяць тому ніхто в це не вірив, ніхто не сприймав цю інформацію. А зараз вже, я бачу, скрізь пишуть про ці перемовини, що план готовий, тому що він насправді був готовий ще і в травні місяці, і в червні місяці вже це все було готово. І зараз будуть з позиції сили, тобто Україна буде маніпулювати, намагатися Росією казати, що зараз нам дадуть зброю, ну, влучання в них же ж також є, і не маленькі влучання, їм також це втрати Росії. Тому Україна буде казати, зараз ми будемо також вашу територію тут знищувати, Ну не тільки ж ви нас тут бомбите, а росіяни будуть намагатися також більше людей відправити ще в Україну з позиції сили, намагатися от і бомбити якісь дуже важливі, ну, і, скажімо так, і важливі енергоструктури, щоб ще більше світла не було, а також і в дитячий сектор, як ми вже побачили, що з позиції сили давити, щоб українці, Україна віддала ті території, які зараз в окупації. Але Україна на ці умови йти не буде, і тому ще домовленості от до, як я бачу, двадцять другого вересня ще не буде укладено. Буде ще декілька етапів цих перемовин. Але є шанси на те, щоб ну, якось сповільнити, по крайній мірі, оці напади росіян вже до листопада місяця.
Чи буде покращення ситуації в енергетичній системі України найближчим часом?
От я бачу, що в серпні або в другій половині серпня будуть якісь покращення зі світлом, тобто менше будуть вимикати, і може в вересні теж, ну от, от такий йде період, як до увімкнення отоплюючого сезону, як від кінця серпня десь до середини жовтня може бути покращення, а з середини жовтня знову може бути погіршення. Так, в жовтні тут йде небезпека від обстрілів, від нападу, тому там і через це також може бути погіршення ситуації з електрикою. Просто тут дивитися ще, чи відбудеться оця катастрофа в серпні, пов'язана з ГЕС, чи будуть ці прильоти, бо якщо щось таке відбудеться, звісно, це погіршить ситуацію. Є те, що це не відбудеться, тому що а, не всі погані прогнози збуваються, а, дуже часто вищі сили допомагають і пом'якшують всі ці ситуації. Бо якби вони не пом'якшували, то зараз би було все набагато гірше.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.